Доброго дня, шановні українці. Я як єдиний українець в українській політиці та лідер нації вважаю, що зараз саме час для відвертої розмови під час тих подій, які відбуваються в Україні, чому так сталося та що з тим всім робити. Дивіться, по-перше, в будь-якій справі має працювати професіонал. Ну, неможливо 40-мільйонною країною, перед котрою кіпа просто копна викликів, керувати піаністу, який хуєм грає на роялі. Також туди і Петю Порошенко, і Шапошника, і Кучму, і все те блядво, яке нами керувало всі 30 років. Ну, давайте відверто, коли людина лягає на операцію, вона перш за все цікавиться, що там за лікар. В той період часу, коли він не буде приймати рішення, а ми приймаємо рішення тільки раз в 5 років, як під час операції. Тобто ми віддаємо свій голос, довіряючи людині, маємо довіряти людині, маємо знати, що за ним стоїть, який кейс, яка біографія, які справи за ним стоять. Так ось, коли ми шукаємо лікаря і ми плануємо таке серйозне втручання, то перш за все ми цікавимося, що то за лікар, який процент в нього вдалих операцій, взагалі, що то за людина, чи можна йому довіряти та інше. Але коли ми вибираємо президента 40-мільйонної країни, з усіх боків оточена країнами, з якими у нас не дуже прості відносини, ми чомусь розраховуємо, що піздатий хлопець – це вже професія. Так, він щось там грає, він щось там пече шоколадки якісь. Там хто у нас? Вітя продбазою керував, Кучма на заводі десь працював. Але чомусь ми пілота не вибираємо серед пиздатих хлопців. Ну ми ж не сідаємо в літак і такі там, опа, по приколу, давайте хто там, а давайте Саня, он самый, блядь, прикольний. І Саня сідає за штурвал, і всі ми полетіли. Ні. Ми всі цікавимося біографією цієї компанії, щоб там була якнайменше нещасних випадків, аварій, там, критичних приземлень та інше. Тобто ми цікавимося, якщо стосується навіть одного польоту чи одного втручання, чи гарний то лікар, чи гарний то стоматолог, чи гарний то пілот. І взагалі ми шукаємо завжди в житті професіонала. Але як тільки мова йде про політику, ми шукаємо пиздатого хлопця.
Шарій пиздато пиздить, все, то гарна людина, то вже все, ми завтра заживемо. Арестович, там, якийсь бивший розвідник, потім, да будь-хто, бивші генерали, спортсмени, якісь співаки, взагалі прикольні хлопці, фотограф, ми бачимо, як працює Верховна Рада. З 90-х років ми забули головне, що політикою мають займатися політики, лікарі лікувати, пілоти літати і так далі. І перш за все, наша вдача буде залежати від того, як ми оберемо собі владу. Сходимо, по-перше, на вибори і оберемо собі владу. Не того генерала якийсь там колись щось там, той же Залужний, блядь, потім взяв білий білет і з'їбався нахер, зараз щось там якесь відео випустив, навіть не цікаво то дивитися. Бо ми розуміємо, що йому Зеленський розрішив балакати, воно балакає. Йому сказали їхати, воно їде. Маючи армію у себе під боком, саму сильну на континенті, воно навіть не змогло приструнити одного Єрмака, одного Зеленського, поставити на місце та заставити його виконувати вимоги Конституції. Тому ми повинні розуміти, що те, що відбувається в країні, це наша з вами провина. Ми по приколу голосували, ми вибирали між там 73-25, але то були вибори без вибору. Ми думали, що Кучма і стабільний курс, то якісь гарні часи, а то ні, то просто ми доїдали труп України, радянської України. Вони з олігархами пілили Україну, а ми з вами оті крихти, які там падали з барського столу, доїдали. Все, більш нічого. Ніякого процвітання не було. Всі 33 роки незалежності України – це піки вниз. Це просто падіння. Олігархи розбирають Україну, назначаючи таких клоунів, як Зеленський. Ну всі, от буквально всі політики в нашій країні за 30 років – це професіонали пизді, це не професіонали робить. Випустіть зараз Юлю Тимошенко, вона вам видасть базу в любу сторону, в любу. От дайте туди зарядіть правильно, і вона видасть вам, тому що це опитна людина, пиздіть, но нічого вона в своєму житті ніколи не зробила для людей, як і Порошенко, як і Зеленський, як і вся інша оця йобана олігархічна банда. Тому, перш за все, це наша з вами провина. І перш за все, ми маємо чесно признатися в тому, що перед тим, як йти на вибори, ми маємо думати не про прикольний хлопець, а про професіонал в політиці, перш за все. Тому я вважаю, що наступні вибори ми проведемо не по приколу і не на стадіоні, коли два клоуна будуть змагатися, хто з них більше напиздить фактів. А проведемо в роздумах, до чого призвела наша легковажність на виборах. І виберемо дійсно політика. Політика, котрий виповнить всі ті обіцянки, які дає. І це має стати гарантованим. Тому що якщо ми і далі будемо без гарантій вибирати політиків, то буде завжди отака от історія. Тому думаємо, я впевнений, що за такий важкий опит, який отримала Україна під час війни, ми вже хоч щось та зрозуміли. Всім добра.